Вітаю! Сьогоднішній випуск про рідкоземельні метали. Чи правда, що вони можуть стати приводом для війни? Як США упустили нагоду домінувати ще в одній важливій світовій галузі? І що буде з тими, у кого не буде доступу до цих надзвичайних елементів таблиці Менделєєва? Це "Економіка війни" і я, Наталія Семенченко. Що у мене в руках? Правильно, смартфон, точніше iPhone від американської компанії Apple. Таким же нікого ніде не здивуєш. Та й навіщо на це показувати, запитаєте ви. А якщо я скажу, що у мене в руках те, через що світ вже кілька разів стояв на порозі великих конфліктів між великими державами. І тут мова не про сам iPhone, а про те, з чого він зроблений. У ньому є кобальт, алюміній, навіть золото. Але конфлікти в основному не через них, а через рідкоземельні елементи. У цьому смартфоні є 5 основних частин. Екран. Щоб він гарно передавав кольори, потрібно 7 таких елементів. А для шліфованого скла, який захищає цей самий екран, потрібно 3 таких елемента. Для електронних систем 5, стільки ж для динаміків. Та і механізм вібрації, який компанія Apple постійно вдосконалює, потребує 3 рідкоземельних елементів. Ну треба, то й треба, скажете ви. Але важливий нюанс у тому, що у 4 із 5 елементів, про які я сказала, є щонайменше один мінерал, який добувають і обробляють лише в одній країні. І саме ця країна – лідер з видобутку та переробки рідкоземельних елементів у світі. Але про неї пізніше. Отже, що воно таке, ці рідкоземельні елементи? Давайте поглянемо на періодичну систему хімічних елементів, таблицю Менделєєва. Ось, бачите, лантаноїди або ж лужноземельні метали. Їх зазвичай не надто вивчають на шкільних уроках хімії. Крім них, зверніть увагу ще на ці два елемента – 21 номер скандій і 39-й ітрій. Загалом маємо 17 елементів. Ось вони і є тими самими рідкоземельними мінералами.
Літій і рідкоземельні елементи незабаром стануть важливішими за нафту і газ. До 2030 року наш попит тільки на рідкоземельні елементи зросте в 5 разів. Ми повинні уникати того, щоб знову стати залежними, як це сталося з нафтою та газом. Ми визначимо стратегічні проекти по всьому ланцюжку постачання від видобутку до переробки, від обробки до переробки. І ми будемо створювати стратегічні резерви там, де постачання під загрозою.
Літій – це окрема тема. Про нього поговоримо в наступних відео, як і про уран, графіт і титан, теж не менш важливі породи.
Вони в Україні є, і, як кажуть геологи, їх доволі багато. За ці всі елементи йде боротьба світового рівня. І той, хто в ній переможе, зможе контролювати своїх суперників. Ну, але зараз зосередимося на рідкоземельних елементах. Саме вони стають вирішальними для технологій, якими ми користуємося. І мова не лише про смартфони або інші електронні прилади, котрі ви використовуєте щодня. Для промисловості рідкоземельні елементи – це сировина для озброєння техніки, виробництва медикаментів та медичного обладнання, матеріал для автомобілів, вітрових турбін і ще багато чого. От взяти, наприклад, такий елемент, як неодим. Його використовують у магнітах для жорстких дисків, повітряних турбінах, гібридних автомобілях або ж лантан. Це для об'єктивів фотоапаратів та телескопів, акумуляторів для авто, міцних та гнучких сплавів металів. А як вам таке поєднання? Обладнання для лікування деяких форм раку і ядерний реактор? І для того, і для того потрібен європій. А у виробництві надміцних титанових сплавів, лампи денного світла та зубних протезів не обійтися без скандію. Список насправді можна продовжувати ще дуже довго, але давайте трохи детальніше зупинимось на військовій темі і застосуванні у ній рідкоземельних елементів.
Lightning 01, you are cleared for takeoff.
Ось так виглядає сучасний багатоцільовий літак F-35, який випускає американська компанія Lockheed Martin. Ця бойова машина стоїть на озброєнні щонайменше 10 країн світу. Приблизно стільки ж держав чекають на їх поставку. F-35 – літаки п'ятого покоління. Один коштує близько 200 мільйонів доларів. Ціни різняться залежно від модифікації і року виробництва. І ще й від того, для кого виробляють. Таких літаків вже виготовили більше тисячі, і виробництво їхнє було б неможливе без рідкоземельних елементів. У кожному F-35 їх 417 кілограмів, при спорядженій масі 19 тонн, тобто частка орієнтовно 2%. Здавалося б, небагато, але без них ніяк. До речі, нехай назва рідкоземельні елементи не вводить вас в оману. Вони насправді не такі вже і рідкісні. Тут складність в іншому. Їх треба виокремити з руди, обробити і зробити придатними для використання. Для цього процесу потрібна велика кількість доволі дорогого обладнання та висококваліфіковані працівники. А таким не кожна країна може похизуватися. Я ж обіцяла вам розповісти, хто там лідер по видобутку рідкоземельних елементів. То кажу, це Китай. Одна країна контролює біля 80% світового ринку. При цьому, за даними порталу Статіста, 57,5% усіх рідкоземельних мінералів добувають саме у Піднебесній. В країні працює 6 ліцензованих груп. Їм встановлюють квоти на видобуток і цим намагаються контролювати ціни на мінерали.
Мені особисто це трохи нагадує країни ОПЕК із нафтою. Ну але ми зараз не про це. Так ось, на другому місці після Китаю у видобутку рідкоземельних елементів США. Там орієнтовно 15,6%. Далі йде М'янма 12,3%. Тут, щоправда, після військового перевороту 2021-го з цим почалися проблеми. За нею Австралія 7%, потім Мадагаскар 3,3%. У Індії та Росії трохи більше, ніж по 1%. Решта 2% видобутку розкидані по всьому світу. Є рідкоземельні елементи і в Україні, каже військовий оглядач Володимир Заблоцький. Більшість із них, за його словами, розташовані в межах українського щита, зосереджені у трьох районах – південно-східному, північно-західному і центральному. Це все вже називають найбільшою рідкоземельною металогенічною провінцією Європи, а кількість пунктів концентрації рідкоземельних елементів у ній сягає кількох сотень. Запаси руди, з яких можуть видобути цінні метали, оцінюють у 56 мільйонів тонн. І це більше, ніж розвідані запаси Китаю.
Водночас Україна могла б зайняти гідне місце і як експортер рідкоземельних металів, і як виробник високотехнологічної продукції з них. На думку вчених НАН України, цьому могло б сприяти створення гірничорудного вузла в Приазов'ї як основи формування та розвитку вітчизняної рідкіснометалевої галузі з неабиякими експортними перспективами.
Ось тільки поки це все лише попередні дані. Щоб встановити, скільки ж всього має Україна в своїх надрах, потрібні роки часу і мільярди грошей. А цього, враховуючи повномасштабну війну проти Росії, зараз у нас немає. Попит на рідкоземельні елементи зростає з кожним роком, здебільшого через так зване озеленення, автоматизацію економіки і підвищення рівня технологій. За даними ресурсу Статіста, у період з 2011 по 2022 роки виробництво цих мінералів зросло більш як удвічі і становило 240 тисяч тонн на рік. При цьому, наприклад, у 2018-му лише Китай видобував 120 тисяч тонн. Очікується, що вже у 2025-му цифра загальносвітового видобутку сягне позначки у 304 тисячі тонн. Однак реальне зростання попиту та видобутку, за оцінками фахівців, вже випереджає прогнози. Загалом історія з рідкоземельними елементами почалася ще у 1788 році, коли один із шахтарів поблизу міста Ітербю у Швеції знайшов дивну чорну породу. Її почали вивчати, і за 6 років хімік Йохан Гадолін назвав цю раніше невідому землю Ітрієм на честь міста, де її було виявлено.
Згодом шахтарі навколо Ітербю видобули гірські породи, які дали чотири елементи, названі на честь міста – ітрій, ітербій, тербій та ербій. Пізніше науковці почали виокремлювати і інші елементи. А от нового, спершу наукового, а потім і геополітичного значення рідкоземельні ресурси набули з досягненнями в атомній фізиці протягом ХХ століття. У 1938-му Отто Ган, Ліза Майтнер і Фріц Штрасман відкрили ядерний поділ урану. Це призвело до створення атомної бомби. Також науковці змогли ідентифікувати рідкоземельні елементи в продуктах поділу. У США план створення атомної бомби, проект «Манхеттен», спирався на досвід провідного американського хіміка з рідкоземельних елементів Френка Спедінга. Мінерали були домішками, котрі перешкоджали ланцюговій ядерній реакції, поглинаючи нейтрони. Саме під час роботи Спенінга на військо з'явилася лабораторія Еймса в університеті штату Айова. Нині це головний дослідницький центр уряду США з рідкоземельних матеріалів. Американці шукали джерела урану. Через це вони розробили шахту Маунтін Пас у каліфорнійській пустелі Мохаве. Урану там знайшли небагато, а от рідкоземельних елементів вдосталь. Там видобували породу, яка містила не один корисний мінерал. Саме ця шахта, а також сепараційна фабрика, зведена поруч, домінувала у світовому виробництві та експорті рідкоземельних елементів приблизно з 1960 до 2000 року. Паралельно уряди в усьому світі послабили обмеження на торгівлю. Світові витрати на транспортування та зв'язок зменшувалися, виробничі компанії почали відкривати заводи скрізь, де товари можна було виробляти найдешевше. Починаючи з 1980-х років і до 1990-х багато американських фірм перенесли своє виробництво до країн, де була дешева робоча сила. Що з того вийшло? З одного боку, дійсно, ціни на товари почали знижуватися, бо ж зменшилися витрати. З іншого, в самій Америці почалося безробіття серед робітників, бо фабрики почали закриватися. Їх утримувати стало неефективним і недоцільним.
У часи бурхливого розвитку електроніки американські транснаціональні компанії відправляли виробництво мікросхем та деталей до комп'ютерів у Східну Азію, у Тайвань, Південну Корею, Гонконг. Коли Китай почав відкриватися, уже тайванські компанії проявили інтерес до видобутку та збагачення мінеральної сировини та рідкоземельних елементів у Піднебесній. Так країна отримала технологічний поштовх для розвитку галузі.
У другій половині 1970-х фактичний лідер Китаю Ден Сяопін вирішив впровадити економічні реформи, не зменшуючи політичного контролю з боку Комуністичної партії Китаю. У 1978-му країна повертається до світової торгівлі. І саме з цього часу розпочинається розвиток рідкоземельної промисловості.
До 1995-го виробництво рідкоземельних елементів у Китаї щороку зростало на 40%. У 1990-х зріс експорт мінералів. Це призвело до падіння цін на них у світі. А коли це сталося, виробники в інших країнах змушені були або теж знижувати ціни, або взагалі закриватися, щоб не працювати у збиток. І тут з'являлися китайці, які готові були купувати все. Компанії, що належали китайському уряду, прагнули здобути контрольні пакети акцій рідкоземельних компаній в інших країнах. У 1995-му деякі з них об'єдналися з американськими інвесторами, щоб купити компанію Magnequench, яка на той час займалася, зокрема, і виготовленням магнітів для жорстких дисків персональних комп'ютерів. Такий вид іноземних інвестицій потребував схвалення від американських державних регуляторів. Вони, врешті-решт, дозволили покупку, але вимагали, щоб компанія продовжувала свою діяльність у Сполучених Штатах щонайменше 5 років. Так воно і було. Але через 5 років і один день з моменту підписання угоди Magnequench разом із фабрикою переїхала до Китаю. Тоді Ден Сяопін казав, на Близькому Сході є нафта, а Китай домінує у галузі рідкоземельних елементів. Але в той час, як арабські країни використовували обмеження на експорт нафти як політичну зброю в 1956, 67 і 73 роках, Китай утримувався від використання своєї майже монополії на рідкоземельні елементи як форми впливу на інші уряди. Щоправда, все змінилося трохи більше як за 10 років. 7 вересня 2010-го неподалік від островів Сенкаку в східно-китайському морі китайський рибальський човен стикається з двома кораблями берегової охорони Японії з інтервалом у 40 хвилин. Команда човна намагалася ловити рибу у територіальних водах Японії, на які вже досить давно претендує Китай. Капітана судна затримують. У відповідь китайський прем'єр закликає Японію звільнити капітана. Паралельно китайці заявляють про припинення експорту рідкоземельних елементів до Японії. Ембарго викликає паніку в японській промисловості, особливо в автомобільному секторі, який використовував їх при виробництві магнітів. Тоді Японія фактично повністю залежала у цьому питанні від Китаю, адже саме звідти вони імпортували 90% рідкоземельних елементів. І це був удар не лише по японській промисловості, постраждали американці. Їхні компанії покладалися на японську промисловість в отриманні магнітів та інших важливих компонентів. У Штатах такого вже давно не виробляли, бо ж подібні підприємства закривалися протягом останніх двох десятиліть. Комітет Палати представників з питань науки і технологій береться за розгляд законопроекту про субсидіювання відродження американської промисловості рідкоземельних металів. Піднімається питання відкриття головного американського рудника Mountain Pass, який закрили у 2002-му через витік радіації під час добування копалин.
Так, того самого, який колись був світовим лідером з видобутку і обробки рідкоземельних елементів. Паралельно слухання призначає Комітет Палати представників у справах Збройних сил. Там хочуть вияснити, наскільки армія США залежна від сировини з Китаю і чи реально взагалі відновити власні джерела копалин, які використовуються в американській зброї та техніці. А це і далекоміри на танках, і гідроакустичні системи на бортах кораблів, і лопаті для управління летальними апаратами. Рятувати ситуацію кинувся і японський уряд. За місяць після інциденту з рибалками посадовці виділили понад мільярд доларів США для підвищення стійкості ланцюгів поставок. Крім того, розробили документ, який мав допомогти це реалізувати. У ньому було кілька пунктів. Японці планували розвивати технології і знижувати використання рідкоземельних елементів. Натомість хотіли застосовувати альтернативні матеріали. Також в Японії планували інвестувати в шахти рідкоземельних елементів в Австралії та інших країнах. Ну і ще хотіли створити резерв рідкоземельних елементів, який би не давав у майбутньому заставати країну зненацька у таких ситуаціях. Зрештою, китайських рибалок відпустили. Між Японією та Китаєм розпочався діалог. З часом ембарго зняли. Завдяки прийнятому плану Японії вдалося знизити імпорт китайських рідкоземельних елементів з 90 до 60%.
У той час Японія була здивована своєю вразливістю у постачанні рідкоземельних елементів. Це показує важливість аналізу вразливості всього ланцюга постачання та вжиття заходів для усунення вашої слабкості заздалегідь. Нам також доведеться розглянути можливу залежність від інших країн в інших секторах. Навіть за відсутності бажання використовувати незамінні ресурси як зброю, надмірна залежність може призвести до вразливості та перебоїв у постачанні таких ресурсів.
Інцидент із рибальським судном змусив світ переглянути своє використання рідкоземельних ресурсів, а особливо політику імпорту цих копалин з Китаю. Піднебесна дала зрозуміти, у їхніх руках важливий інструмент впливу на світовий порядок. Без рідкоземельних ресурсів може перестати працювати все – від лампочок і авто до танків і ядерних реакторів. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Якщо хочете, щоб ми розповіли інші нюанси економіки війни, пишіть у коментарях. Побачимось!